Соціальних мереж почали замовляти більше, ніж купувати у магазині. Тобто він це все має делегувати. В іншому випадку він просто звузить свої можливості. Це дуже зручно, тому що клієнт завжди знає, що відбувається з його проектом.
Це Юлія Шандра, засновниця маркетингового агентства TOP DIGITAL. Юля, сьогодні ми будемо з тобою говорити на цікаву тему, насправді. Для чого бізнесу вести соціальні мережі? Подобається тема?
Дуже класна тема, і, знаєш, я би тут хотіла згадати того самого Білла Гейтса, да, і його ось цю дуже популярну фразу, що якщо тебе, твого бізнесу немає в інтернеті, то ти не в бізнесі. Це насправді зараз дійсно так, тому що, ну, от, коли людині щось потрібно, куди вона йде? Знаємо всі в інтернет. Тобто, по суті, в, з інтернету ми зараз більше куплю, купуємо, замовляємо з онлайну, ніж з офлайну. Серед наших клієнтів є такі бренди, у яких онлайн витіснив офлайн. Тобто у бренду була мережа магазинів, і коли вони зайшли у соціальні мережі, то з соціальних мереж почали замовляти більше, ніж купувати у магазині. Чому? Тому що онлайн нам дає можливість продавати на всю Україну, і навіть є міжнародні, да, кур'єрські доставки. Тобто це більш такий розширений простір для залучення клієнтів.
Давай уявимо ситуацію. Власник бізнесу хоче вести сторінки в соціальних мережах, але в нього стільки інших справ, що він взагалі уявлення не має, з чого почати. Що йому робити?
Ну, власник бізнесу для того і власник бізнесу, щоб не робити все самостійно, а залучати тих людей, які в цьому спеціалісти. І, власне, що робити? Звертатись до нас, звертатись до фахівців. Він же не веде юридичні питання, так, бухгалтерію, операційні якісь моменти. Тобто він це все має делегувати. В іншому випадку він просто звузить свої можливості і буде займатися лише рутиною. Тому, якщо власник бізнесу сам веде соціальні мережі, користі не буде ні в соціальних мережах, ні в його основній діяльності, тому що фізично навіть часу не вистачить на те, щоб все зробити правильно.
Ну, я згодна. Захворів, звернись до лікаря, хочеш чомусь навчитися, звернись до педагога, хочеш грамотно вести соціальні мережі, звернися куди? TOP DIGITAL.
Так, і знаєш, хочеться доповнити, що е, насправді е, дуже багатьом здається, що соцмережі – це легко, але коли починаєш працювати, е, то ну, це не просто роз, запостив картинку або зняв якийсь смішний рілс. Це далеко не так, тому що є стратегія, е, є е, якість, так, якісна подача має бути, е, є момент опрацювання е, заявок, і е, ось теж дуже варто звернути увагу на те, що Ес ем ем просування має бути підсилене таким, знаєш, гарним спрацьованим відділом продажів або сильним навченим дірект-менеджером. Тому що дуже багато заявок от з практики губиться і ем, втрачається багато клієнтів, коли неякісно опрацьовуються повідомлення, неякісно приймаються дзвінки. І коли е, клієнту, який написав на сторінку, там, яка ціна, відписують просто там п'ятсот гривень, ну це втрачений клієнт. Але Так, але багато хто цього не знає.
Це не сервіс.
І от наша задача разом з тим, що ми просуваємо бренд, ми підказуємо дуже багато інформації власникам бізнесу, якщо це початківці, якщо вони ще не проходять якісь бізнес-школи, так, навчання, ми їм підказуємо, як це робити правильно, хто їм для цього потрібен, що потрібно. Ось, і контролюємо, так, беремо їх під своє крило, скажімо так, і контролюємо ось ці всі процеси для того, щоб в них був результат.
Мгм. Юль, підскажи, будь ласка, а скільки загалом фахівців працює над веденням профілів клієнтів?
Моя позиція: чим більше саме фахівців, тим краще. Тобто не може бути в одному, ну ось таке хибне є е, сприйняття ес ем емника, що це одна людина, яка робить все. Тобто ес ем емник зняв, ес ем емник сфотографував, написав і так далі.
Мгм.
Е, якщо говорити про комплекс роботи над профілями, над е, окремими, кожним окремо профілем, тому що е, кожен профіль потребує якогось певного підходу. І кожна ніша потребує певного якогось підходу. То у нас команда, яка працює над профілями, складається в першу чергу, це ес ем ем-спеціаліст, який працює над стратегіями, над плануванням, над розміщенням, контролюванням і так далі. Це контент-мейкери, це фотографи, це відеографи, це таргетолог, це копірайтери. Тобто це така велика команда. До речі, забула, дизайнери графічні.
Мгм.
Теж дуже важливо, тому що це стиль, це візуал, це те, з чого починається знайомство з бренду, з брендом. Так, це те, яким його бачать, починають сприймати і запам'ятовувати уже далі.
Юль, як відбувається співпраця TOP DIGITAL з клієнтами?
Ой, ну це дуже цікава тема, дуже класна, я її люблю. Починається вона з таких приємних моментів діалогу. Ми дуже не любимо переписок довгих, ми завжди за живе спілкування. Тобто, якщо клієнт не поряд, якщо це якісь міжнародні компанії, тому що ми з закордонними також співпрацюємо, це Zoom-зустрічі, якщо локально, це місцеві зустрічі. І ми намагаємося зробити Цю співпрацю, от кожну співпрацю, ми намагаємося зробити максимально комфортною і максимально е, цікавою для клієнта. Ми постійно на зв'язку, ми постійно е, пропрацьовуємо індивідуальні схеми роботи з кожним клієнтом. За кожним проектом у нас закріплений проджект-менеджер. Це людина, яка постійно на зв'язку з клієнтом і яка контролює виконання роботи по проекту клієнта. Це дуже зручно, тому що клієнт завжди знає, що відбувається з його проектом. Він завжди в курсі, на якому етапі просуваються так, якісь певні задачі з проектом.
Мгм.
Нам дуже важливо, коли клієнт включається також в роботу і генерує якісь свої ідеї, тому що саме клієнт, він же у Д Н К свого бізнесу, він знає всі ось ці дрібнички, які, так, які стосуються його бізнесу, і він розуміє, що йому потрібно продати, як йому, тобто в нього є якась певна ціль. І ми йому допомагаємо цієї цілі досягти. Тому ось цей діалог наших проджект-менеджерів з клієнтами, він дуже важливий насправді.
Юля, знаєш, в тренерів часто питаються, е, через два тижні я сяду на шпагат, а в тебе питається клієнт, наприклад, через скільки я побачу результат грамотного ведення сторінки?
Завжди. Так, у нас дуже часто це запитують, причому питання бувають дуже різного змісту. Або скільки це буде переглядів, або скільки це буде підписників, або коли я відіб'ю свої кошти. Але відповіді однозначної немає для кожного, тому що все залежить від ніші. Все залежить від того, наскільки замовник готовий вкладатися в рекламний бюджет, наскільки він готовий масштабуватися, тому що знаємо також, розкручується сторінка, так, а ну, не вистачає банально там менеджерів, які будуть опрацьовувати замовлення, ресурсу не вистачає, тобто товару не вистачає, або записів мало, а ми тут саме розкачалися.
Мгм.
І такі моменти також бувають. Тому відповіді однозначної немає, але ми орієнтуємо наших замовників у е, таких термінах, це від одного до трьох місяців, це реальний час, коли е, можна розкрутити сторінку так, що на неї піде потік заявок. І як, як вже його регулювати потім, це вже питання удосконалення і питання, е, скажімо, бажання розвитку замовника рухатися далі. Насправді це е, все залежить від того, наскільки є бажання у замовника розвиватися далі.
Юль, насправді, я тобі дуже дякую за таку відповідь, бо для мене це лукавство, коли говорять, що там через три рілса у вас бізнес просто або вам ми повернемо кошти, або ви зробите два мільйони.
Або ми повернемо вам кошти. Давай забіжимо трошечки ось в цифри, так, тому що маркетинг – це ж не просто картинки і гарні слова, і гарна там реклама з лозунгами, слоганами.
Або маркетингове агентство. Так.
Це в першу чергу цифри, це аналіз. Коли ми починаємо працювати з будь-яким проектом, перший час, візьмемо такий відрізок місяць, перший місяць, ми проводимо таку роботу, я не назву її тестовою, за результатом цієї проведеної роботи ми робимо аналіз.
Мгм. Мгм.
І цей аналіз показує нам, Який був трафік, які були конверсії, скільки було замовлень. І ось всі-всі-всі ось ці моменти ми їх виміряємо в цифрах, в статисти-, в статистиці. І потім ми проводимо ось цей аналіз, і ми розуміємо, що якщо конверсія була від орієнт-, умовно певного трафіку була така-то конверсія, то ми вже в наступному місяці розуміємо, що нам потрібно зробити, які додаткові інструменти застосувати, щоб ця конверсія виросла. Ось таким чином. Це може бути там збільшення бюджету на таргет, це може бути залучення нових блогерів, новий контент, який заходить і просто з органіки набирає багато переглядів, і ми вже розуміємо, що нам потрібно знімати, як ми маємо працювати в цьому плані.